Всім привіт, друзі! Сьогодні сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, погода. Термометр показує одинадцять градусів тепла. Якраз саме час обробляти сади бордоською рідиною. Так, готується вона триста грам е, мідного купоросу, п'ятсот грам негашеного вапна на десять літрів води. Оскільки мені треба на двадцять літрів води на мої дерева, тоді зразу готую на двадцять літрів. шістсот грам мідного купоросу і кілограм вапна негашеного. Розводимо купорос, всипаємо потрошки. Е, треба брати теплу воду, навіть майже гарячу таку, щоб купорос легше розчинявся. Всипаємо потрошки і добре перемішуємо. Так, всипаємо останній пакет, шостий, вони по сто грам пакети. Обов'язково працюйте в захисних окулярах, рукавицях. Я вже не перший раз роблю, я вже приблизно акуратно стараюся, щоб не хляпнуло мені нічого. Добре вимішуємо. Дивіться, якого кольору стало, темно-синього якогось такого. Так, тепер буде вапно. У мене отаке вапно.
Порошкоподібне, мелене, але не гашене. Кажуть, що краще камінцями брати, але не було в нас в магазині. Не гашене зважили. <clears throat> Рівно кілограм всипаємо. Хай гаситься. Тут дуже обережно треба, щоб в очі не капнуло. Оце вапно. Зараз буде йти реакція. Вапно гаситься в холодній воді. Так, воно повинно гаситись, а ми час від часу перемішуємо. Можна гасити в пластмасовому відрі, але часто перемішувати. І нічого воно не пригорить, відро, як то говорять. В металевому не можна. Так, даємо час, нехай погаситься. Так, друзі, минула година, вапно загасилось. Переливаємо в інше відро. Вже після, гас... після гашення вапна, гасіння, вже залишається таке сміття, камінчики. Для того ми проціджуємо, що все лишилось. Все, ото сміття викидається. Тепер дуже важливо, вводимо розведений мідний купорос у вапно, не навпаки. Якщо навпаки, то нічого з того не буде. Зараз подивимося, чи камера добре показує. Не знаю. Чи ви бачите. Лиємо потрошки, добре змішуємо.
Ви бачите, як воно. Бачите трохи. Не маю де камеру вчепити по-іншому. Ну, трохи видно. Вливаємо. Добре розмішуємо, розмішуємо, щоб не було згусток. Мідний купорос так само перемішали ще кілька разів потім, щоб він добре розчинився. Бо він такий кристаликами. <clears throat> Вони, якщо не розчиняться, то зліпаються до кубки, такі робляться комки. Ну, ви вже бачите, який колір, тут вже добре видно. Більше відрі є. То я нагадую, що ми робимо на двадцять літрів води. шістсот грам мідного купоросу <clears throat> і кілограм вапна негашеного. Якщо на десять літрів води, то наполовину триста грам мідного купоросу і п'ятсот грам вапна негашеного. Ну, роблять із гашеним, але найкраще кажуть, що робити не гашене і такими кусками, камінцями брати його. Тоді знаєте точно, що це справжнє вапно. От навіть як я, це, що я брав, воно не гашене, але порошком, і то таке сумнівне воно, бо нам не знати, чи там є е, якісь домішки, можуть бути якісь сміття, чи воно якісне, чи ні. Дивіться, яке густе зразу робиться. Можна зразу в двадцяти літрах води оту вливати вапно, а я потім зараз розмішаю купорос і долию води. Скільки мені треба, пропорція яка. О, все. Дивіться. Не розмішався. Осад. Ну, ми його давати не будемо, тому що, щоб не забивало пульверизатор.
Більше розмішуйте і в гарячій воді. Тоді воно повинно все вимішатися. Але то, я думаю, що не проблема. У нас пропорція добра. І так. Це трьохпроцентна бордоська суміш. Є ще однопроцентна, але там не пам'ятаю пропорції. Дивіться, який колір. Так. І воду тепер вливаємо. Я маю воду відміряну. Там було десять літрів, ще вливаємо десять. Там було більше, там було десь дванадцять. Ми маємо влити трохи з цього відра має лишитися нам. Ну, я думаю, повне оце відро і буде якраз двадцять літрів. Зараз подивимось. Ну так, якраз тут залишається трохи. Якраз так, як я. Ще чуть-чуть. Обов'язково працюємо в окулярах, в рукавичках. Я зараз біжу скоро руки помию. Вапно роз'їдає шкіру, очі, якщо потрапляє. Ну і купорос сам по собі тож хімікат. Так, бордоська рідина у нас готова. Зараз процідимо і будемо обробляти дерева. Сам процес обробки показувати не буду, я думаю, це не цікаво. Покажу вже потім результат. І так, друзі, ось маємо результат. Подивіться, які дерева. Сіро, такого сіро-блакитного кольору. Ще добре не висохло. Підсихає і буде ще світліше. Ще хочу сказати про бордоську рідину. Це є фунгіцид контактної дії. Тобто, куди попало, там працює. Коли підсихає, тоді видно, от деякі місця, ну тут ще не висохло. В яке місце не попало, там працювати не буде. Так що старайтеся так добре оприскувати. В принципі, можна ще поправити. Ну, тут ще не висохло з цієї сторони. Можна поправити, коли воно підсихає, якраз добре видно. Ось так.
І ще забув е, сказати про е, приготування, спосіб, який ми робили бордоської рідини. Ми давали триста грам мідного купоросу на десять літрів води і п'ятсот грам негашеного вапна. Е, взагалі-то повинно бути триста грам мідного купоросу і триста грам вапна е, готового на десять літрів води, оскільки в нас е, вапно було не гашене, ми дали п'ятсот грам. Е, ну і ті камінчики, як ви бачили, ті, що залишились, то якраз розраховано на той відхід. А так все дуже, оце груша підв'язав трохи, щоб трохи гілки горизонтальніші були. Ну і так. Там ще є один сад великий, який ми обробили. Зараз покажу. Так, ось тут ще маємо дерева фруктові. Персик оброблений. Цей персик не знаю який сорт. В минулому році дуже мав хороший урожай. Так само груша. Вона не формувалась. Тільки в минулому році почав формувати. Подивимося, як там далі зробити з нею щось. Ось там вишня. Тут яблуня. Дуже хороша яблуня, також не знаю який сорт. Ніколи не цікавився. Оброблена. І тут слива. Що хочу ще сказати? Хочу сказати, в минулому році перший раз обробляв бордоською рідиною і систематичні оприскування потім робив. Ну, результат мене вразив. Дуже хороші були урожаї. І персик, і груша, яка ну, майже ніколи не родила оця грушка. В минулому році мала десь двадцять грушок таких великих, смачних. Це зимовий сорт. Е, я думаю, що це, скоріш за все, стрийська сорт груші. Ще не знаю.
І в цьому році планую так само систематично оприскувати, обробляти. Будемо надіятися на хороший урожай. Всього доброго, бувайте здорові!